Чат із гравцем вбудований в історію кроків. За бажанням його можна показати або приховати, натиснувши на кнопку з оком. Чат дозволяє відправку текстових повідомлень, голосових повідомлень, а також зображень. Відправлені повідомлення можна в будь-який момент редагувати або видаляти. Чат, так само як і історія кроків, зберігається назавжди. У груповій грі чат має декілька додаткових функцій. Перша – можливість провіднику відправити повідомлення всім гравцям групової гри. В такому випадку всі гравці отримують однакове повідомлення. Якщо ж ця опція не обрана, то повідомлення отримає гравець, котрий на даний момент обраний провідником. І друга функція, котра є надзвичайно зручною для проведення, наприклад, онлайн-марафонів, це підімкнення вашої групової гри до телеграм-групи. Всі деталі того, як це зробити, описані у кабінеті провідника. Спробуємо, наприклад, підімкнути нашу створену групову гру до телеграм-групи, наприклад, з іменем Ліла Марафон. Додаємо наш бот до групи і відправляємо за інструкцією наступне повідомлення у чат групи. Бачимо повідомлення про те, що наш бот і наша гра успішно з'єднані. І за інструкцією останнє, що нам треба зробити, це натиснути на кнопку «Оновити», щоб перевірити підімкнення. Бачимо, що наша групова гра успішно підімкнена до телеграм-групи. І тут ви маєте можливість обрати, які нотифікації ви хочете отримати у вашій телеграм-групі. Нотифікації про ходи або повідомлення в чаті, відправлені як гравцями, так і провідником. А також мову повідомлень українську або англійську. Отже, якщо один з гравців зробить крок, то відповідне повідомлення і нотифікацію отримаємо у підімкненій телеграм-групі.